Вантажна машина, вона дуже сильна, величезний кузов має, в нього вантажі складає. То що це за машина? Вантажна, вона перевозить вантажі. Що може перевозити вантажна машина? Землю, пісок, каміння, цеглу, меблі, овочі, фрукти, іграшки та майже усе, що потрібно перевезти. Яка ця машина, велика чи маленька? Велика. Що є у машини? Кабіна, кузов, колеса. Навіщо машині колеса? Колеса машині потрібні для того, щоб вона їхала. Якого вони кольору? Чорного. А якої форми? Круглої, так. По чому їде машина? По дорозі. Як зрозуміти, що машина їде? Коли машина їде, то у неї крутяться колеса. Ось потрібно завести пісок у дитячий садок для діток. Ескаватор своїм ковшем навантажив піску у вантажівку, щоб малюки змогли ліпити пасочки. Але погляньте, чогось не вистачає тут. Як ви думаєте, чого саме? Так, колес. Чи зможе машина поїхати без колес? Ні. Тож давайте, дітки, намалюємо швиденько колеса для вантажної машини, щоб вона змогла завести пісок для діток у садочок. Згодні? Тоді за роботу. Для малювання підготуйте аркуш із зображенням вантажної машини без колес, гуашеву чорну фарбу, пензлик та серветку. Спочатку потренуємо наші пальчики. Заведу свою машину. Бі-бі-бі, налью бензину. Міцно-міцно кермо тримаю. На педаль ногою натискаю. Мчить машина за машинами. Шелестить машина з шинами. Молодці! Однією рукою тримаємо аркуш, в іншу беремо пензлик, тримаємо його трьома пальчиками внизу біля металевого наконечника, вмокуємо у фарбу та прикладаємо всім ворсом пензля, проводимо похилу лінію зліва направо півкруг. Та знизу домальовуємо ще один півкруг, зліва направо проводимо похилу лінію, замикаючи круг. І у нас вийшло колесо. За бажанням можна зафарбувати, обережно не виходячи за контур. Потім намалюємо ще одне колесо, точно так само. То що ми, діти, намалювали? Колеса для вантажної машини. Куди вона поспішає? У дитячий садок. Тепер вона зможе поїхати? Так, молодці!